Як жили на війні солдати двох армій? Чим займалися у час затишшя? Про що писали у листах до коханих? У Дніпропетровську відкрилася виставка, яка показує побут Другої світової війни. Деякі речі радянських і німецьких солдатів демонструють уперше. Здесь мы видим с вами непосредственно интерьер 1 мая, тогда когда бойцы пытались в фронтовых условиях как-то создать себе атмосферу праздника. И вот у нас на рядном ящике мы видим небольшое застолье. Здесь хлеб. Норма хліба видачі солдату в день, в літнє време 800 грам навпроти позиції радянських воїнів. Німецький бліндаж. Тут святкують різдво на столі вино, галети, шоколад, консерви, на стінах зброя. А ще тодішній хендмейд. Тут хто -то рисував, хтось вирізав ложки. Например, тут діло парсігари, вкладував в цю душу і знаходив в этом воту тепло, яке було необхідно йому для зберігання себе як чоловіка. А ще листи солдатів двох армій. Сам из них народилась идея этой экспозиции. Историки вразила схожесть думок и бажать немецких та радянських Моя ты обаятельная, сердце моя, дорогая моя. Целую и обнимаю тебя, дорогая Ненусик, и поздравляю с днем твоего рождения. Желаю больше, чем себе, тебе здоровья и хорошего самочувствия. В эту ночь ты мне снилась, и я был доволен, ибо я имел возможность быть с тобой. Мы хотели показать, что все люди, что все люди и война это ненормально. І що війна противна всім. І тим, хто нападає, і тим, хто вынужден захищатися, що э, це м'ясорубка, которая не жалеє никого. В експозиції також є намет польового шпиталю на ліжку поранений боєць. Він щойно переніс операцію. Поряд особисті речі: запальнички, портсигари, табельна зброя. понравилось подобається, що здесь показали людей совєтських і німецьких. В основном воювали не по своїй волі. И они були такі ж люди, як і ми. Музейники зібрали понад тисячу експонатів. Більшу частину надали приватні колекціонери. Ганна Шульгіна, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на першому.